Усім привіт! Сьогодні у нас 24 листопада 2022 року. І так, показуємо виноград, який в мене в колекції, що він, як він себе почуває в наших умовах. І поставте, будь ласка, вподобаєчку, зробіть підписку. І погнали! Це у нас аватар, посаджено осінь 2021 року, созрівання не знаю, вроді як середнє. Американська селекція, получено тільцово, корнесобственним, підтвердження сортності. Планую раз, два рукави, і от тут внизу ще є коротенький-коротенький. На наступний рік зробимо отак от чик, і тут чик, а один оставимо, тому що визрів він гарно, він визрів. Як би показати так. Гарно, гарно визрів. Даже знайома моя просить, щоб я їй дав череночка. Ну, це обріжеться, це він аж до сюди визрів, там вище. Так що будемо подивитись, як воно там буде. В цьому році я його покладу на землю. І подивимося, як він перезимує. І так, сьогодні у нас 24 листопада 2022 року. Газ є, води в крані нема, світла нема. За водою ходимо на скважини, работають генератори, качають воду. Страшно, страшно, коли велике скупчення людей, може прилетіти. В місті багато ще осталось любителей русского мира. Так, їх видно, їх відловлюють, але вони ходять, десь щось наводять, розказують. Ну, про те, як обстріли, чуть позже. Світ — це генератори, зарядка, генератори, все інше. Роздають гуманітарку. Нема от такого беспредела, що машина стоїть і цілий день роздають. Зараз по паспортам, там всяке, ну, коротше, роздають. Банки відкриваються, трошки є, можна грошей зняти. Обналічка все рівно через Телеграм обналічка ходить. О. Три топора.
Да, три топора пошло. Обстріли. Обстріли є. Наводчиків тут в Херсоні хватає. Сьогодні утром обстріляли плазу. Туди в район плази поприлітало, в район ринка. Постраждалі є, поранені є, вбитих начебто нема, слава Богу. Ну, прилетіло страшно. Скоріш за все, касетними снарядами обстріляли. Ну таке. Сусіди у мене попали вже під обстріли. Це двоє попали на Таврику, а двоє попали на острові. На острові вони в теплухі були. Теплуха — це теплоузел від ТЕЦ. І вони всередині були, коли бабахнуло, то осколками посікло дуже стіни, кришу, таке. А на Таврику, да, на Таврику прилетіло, осколки, всі діла. Сусіду машин три топора. Поезд приезжал. Не, с левого берега прилетело. Ух, свистит. Ха! Поезд выехать можно. Можно выехать поездом. Заказать через букинг можно. Возле МЧС есть, скорее за все, Starlink. Через... Короче, заходиш, заказуєш і можна виїхати. Скоріш за все, оце, що стріляє, літає, буде десь до 10 грудня. Ну, деякі є інформація, що от десь до 10-го це воно буде безпреділ такий. А там побачимо, там таке діло, що може бути, що хочеш. І так, газ у нас є, водичку знаходимо, світло трохи є. А ви поставте лайк, зробіть ще й подобайку. Можна написати комент. І до завтра.